Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, як я вам і обіцяла, я вам покажу і розкажу, як зробити писанки і як ми їх робимо, як ми створюємо свою власну заготовочку, як ми оформляємо і як ми створюємо ось таку красоту, наприклад. Дивіться, які красиві. Це все я вам показую, розказую в рамках спільника "З весною в душі", в якому ми зараз з моєю мамою Оксаною беремо участь. Все про спільник я розказала в попередньому відео, тому ви можете заходити, переглядати його. Також, якщо вам подобається контент рукодільного характеру, заходіть в список відтворення "Нитка до нитка", і там все розказую в цьому руслі. А зараз я вам розкажу про саме ось такі писаночки, як їх зробити від самого початку до кінця. Як я повторилася в першому відео, що ми не використовуємо заготовочки, ми не купляємо їх з пластику, тому що коли ми починали це робити, основа не була в наявності, і плюс вона, якщо вона і так знаходилася, вона дорого коштувала, тому ми знайшли дуже класний інший варіант, про який вам сьогодні розкажу. І так, ось таку красоту. Секундочку, розпаковочка. Ми в кінцевому результаті створимо, припустимо, ось таку, одна із таких. Як ви бачите, красоти буде дуже багато. Але як ми взагалі створюємо основу? Для створення заготовок на такі яйця ми використовували техніку пап'є-маше і для цього використовували сірий туалетний папір. Або можна, як альтернативу, також використовувати упаковку від яєць, тому що це також той самий папір, тільки спресований. Спочатку ми беремо ось цей матеріал, рвемо його на малесенькі кусочки і заливаємо гарячою водою, щоб матеріал сам розмокнув. Ви можете зачекати, поки просто вода висохне, або залишити, наприклад, на ніч. Так робить моя мама, і цього часу, в принципі, вистачає для того, щоб папір повністю розмок. Потім ми зливаємо цю воду і додаємо клей П В А, попередньо його розвівши в воді, тобто створюємо таку суміш. Клей П В А раджу купляти в будівельних магазинах, тому що вони там продаються в більших упаковках, це вигідніше, і плюс він там зазвичай кращої якості, тому саме там його і шукаємо. Тепер нам потрібні формочки від Kinder Surprise або якоїсь альтернативи, тобто різні форми, різних розмірів, щоб нагадували такі яєчка, як ви бачите, наприклад, на картинці. І беремо і щільно наповнюємо сумішю нашу формочку. Лишню воду витискаємо і раджу залишати ямочку для того, щоб потім було комфортніше. Плюс так ви економите матеріал, а справді буде достатньо, якщо ви просто дасте його як по краях, тому що це є суміш з клеєм, він застигає і справді є доволі міцним.
І ось коли ми наповнили всі наші формочки сумішшю, ми залишаємо, щоб сушити. Тут можна використовувати різні методи сушки, все залежить від того, в яку ви пору року робите, де саме ви робите, скільки у вас часу є. Якщо погода хороша, ви можете поставити на підвіконня сушити, ви можете поставити на батарею, ви можете просто залишити при кімнатній температурі висихати. Тобто все залежить від того, скільки у вас є часу, який спосіб для вас більш комфортніший є, тому що від цього буде також залежати, чи ви протягом двох днів посушите, чи протягом чотирнадцяти днів. Але тут важливо справді дати висохнути матеріалу, і як це перевірити, він повинен легко відставати від форми, тобто воно не повинно вам скласти жодних труднощів витягнути його. Якщо ви використовуєте різних, різні форми, різного розміру, то такий лайфхак від мами, що можна також позначати, яка половинка належить від якої, просто нумеровуючи їх, тому що якщо ви робите в великих кількостях, а це саме продуктивніше так робити, і ви тоді менше часу затрачаєте, знаєте, робите поетапно, то просто потім, щоб зекономити час на пошуку цих половинок, взяти і їх пронумерувати. Як, наприклад, зараз ви бачите на фотографії. Ще один момент, якщо крайчики вийшли десь нерівні, чи, можливо, не такі гладенькі, як вам би хотілося, берете наждачний папір або пилочку, наприклад, якщо вам не шкода, і просто шліфуєте за края. І все, заготовки в нас, в принципі, готові. Які далі етапи, щоб створити ось таку писанку? Як ми бачимо, в нас писанка вишита, ось з цього боку ні, але в основному присутня вишивка. Цим можна зайнятися саме, коли наші половинки сохнуть, подумати зразу вже про оформлення. Ми малюємо квадратики на тканині, підбираємо малюнок, беремо, прасуємо, вирізаємо квадратики, які потім будемо використовувати і ними декорувати. Мама використовує саме панаму, звичайно, тобто вона зазвичай має великі дірочки, якщо ви можете побачити. І так як основа в нас заготовки є сіра, і для того, щоб саме фон тут у нас не просвічувався, а був біленький, мама ще додатково профарбовує зверху заготовки білою акриловою фарбою. Це також, скажімо так, рекомендований крок, тобто якщо ви також використовуєте панаму, це було б надзвичайно красиво, коли на фоні буде біла фарба, а не сіра. Але якщо ви берете якусь щільнішу тканину, там де немає дірочок, чи, наприклад, берете тканину іншого кольору, то ви можете сміло пропустити цей крок і не звертати на це уваги. Маленька порада про те, як вибрати малюнок і як знати, що саме воно підходить під розміром, мама рахує по квадратиках. Також можете так використовувати. Тепер переходимо до збірки наших писанок. Мама використовує на цьому етапі клей-пістолет. Беручи вишитий квадратик, клей наносимо на внутрішню сторону по краях і прикріплюємо. Варто завжди починати саме з країв, зверху вниз і боки, І щільно натягувати, а потім вже по круговій загинати так матеріал. Варто справді звертати увагу на те, щоб тканина була натягнута, розтягнута, розправлена, щоб не було ніде нашарувань, щоб тканина не поморщилась. Так воно виглядає акуратно, так воно виглядає дуже гарно. Аналогічно оформляємо другу сторону, тобто другу половинку. Тут можна використовувати або інший візерунок, наприклад, як тут. Бачимо, що тут у нас по одній тематиці, в одних кольорах, але інший візерунок. Або, наприклад, використовувати просто однотонний матеріал, або з такої самої панами, або, наприклад, з іншої тканини. Дуже гарно виглядає оксамит Ян Бархат тканина, вона дуже гарно розтягується, натягується. Також можете вишивати на домотканному полотні, ця тканина є тонша і вона також дуже гарно розгладжується, тобто можна уникнути саме ось цих зморшкуватості. Також може бути канва Аїда, там вона є рівностороння, тому вам буде відповідно легше підібрати малюнок відповідного розміру. І ось ми, маючи дві тепер оформлені частинки, половинки, повинні їх кріпити докупи. Мама в цьому випадку не використовує клей, а зшиває їх докупи голкою з ниткою. Це виходить набагато акуратніше і міцніше, тому що завдяки тому, що ви пришиєте, ви уникнете тому, що яйце може просто розбитися, наприклад, клей розклеїться, тобто ці половинки будуть дуже міцно скріплені. І останній, в принципі, етап – це ось такий крайчик, який оформлюємо для того, щоб сховати шовчик. Можна використовувати ленточку, але мамі не подобається цей варіант. І вона придумала ось таке рішення. Це гачком зв'язана смужка з нитки. І ось, бачимо, доволі акуратненько і гарненько виглядає. І е, дуже акуратненько, з малою кількістю клею приклеєна, для того, щоб наша робота виглядала гарно, е, делікатно і не було видно різних, різних таких е, крапельок клею. Звичайно, на цьому етапі можна використовувати просто фантазію на максимум, додавати ленточку, можливо, кружева, е, ниткою, декорувати кораликами, напівкораликами і тому подібне. Беріть, декоруйте, як вам до вподоби. Ще можна глянути ось як вони відрізняються. Якщо ви хочете, щоб ваша писанка була прив'язана до кошику або десь висіла і крутилася, то потрібно подумати наперед про такі зав'язочки, на що саме будете кріпити. Якщо, звичайно, ви хочете, щоб ваша писанка просто лежала, то якби не потрібно. І тоді, звичайно, ви можете про одну сторону взагалі зробити однотонною, тому що і так вона буде лежати на одній стороні. А якщо вона буде крутитися, то можна тут якраз пофантазувати з двома різними сторонами, щоб було цікавіше.
Якщо вам сподобалися ці писанки, які я вам сьогодні показую, ви завжди можете їх придбати або в мене в інстаграмі написавши, або написавши сторінку Handmade Toy Store. Це сторінка, на якій ми продаємо саме мамині вироби, тому сміло можете туди писати в приватні повідомлення, і я зможу вам передати ось таку красу. Ще сьогодні я би вам хотіла показати інший варіант, як можна зробити писанку з цих заготовок, не тільки вишиваючи, а також ми колись займалися і робили саме технікою декупаж, тобто використовували ті ось такі, наприклад, писанки, які теж дуже красиво виглядають, коли ти запихаєш їх в кошик. Такі на шпажках. Тут також заготовки були використані наші, але оформлені вони були саме вже не вишивкою, а обклеєні декупажною технікою, тобто такими салфеточками. Це виглядає по-іншому, це виглядає також, як на мене, цікаво. Ось такі, ось така синя. Тут, як бачимо, вже оформлення йде ленточками, різні кольори, квіточками, вишивкою. І теж виглядає, як на мене, дуже красиво. Тому, в принципі, ці заготовки можна справді використовувати при різних техніках. Рекомендую, якщо вам це було відео корисне і воно вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, напишіть мені про це в коментарях. Я та моя мама їх читаємо, відповідаємо вам. А також перевірте, чи ви підписані на канал, тому що я дорожу кожною підпискою, я дуже вас ціную і це справді мене мотивує створювати для вас нові відео. Тому перевірте, підпишіться, якщо ви ще не підписалися, я буду створювати для вас новий контент. Люблю, цілую, обнімаю, я та моя мама Оксана. Па-па!